Доброго дня! Сьогодні робимо вправу на дихання. Лягаємо на спину зручно, згинаємо ноги в колінах, права рука на живіт. І починаємо. Робимо вдих через ніс. Один, два, три, чотири, п'ять. Затримуємо дихання на секундку. І робимо видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Затримуємося на секундку і починаємо знову вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Затримались на секунду. І видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. При видихі максимально втягуємо живіт. Для початківців цю вправу робимо до п'яти хвилин. Ця вправа корисна є, що є для нервової системи і для роботи черевної порожнини. Якщо під час вправи у вас починається головний біль, запаморочення чи нудота, вправу треба зупинити.